Дівчата, загляніть на Нотіно, зараз у них проходить акція «Літня Чорна п'ятниця», мінус тридцять відсотків на Інебрія. І також бачу класні знижки на продукцію Tesori de Oriente. Дивіться. А гелі для душу шістдесят п'ять гривень і, відповідно, мінус тридцять відсотків на всю продукцію і на парфуми. А, коротше, ось якийсь засіб для ванни п'ятсот мілілітрів, дев'яносто гривень з отаким кодовим словом. Тож, користуйтеся, я собі, як ви бачите, вже замовила дещо. Буду вам показувати. І зараз ще переглядаю, можливо, ще є якісь класні штуки для нашої з вами краси. І калос, дивіться, от такі ціни, сто десять гривень, але з промокодом буде сімдесят п'ять за літрову упаковку, уявіть собі. Тобто зараз тут прямо класні ціни. Мінус сорок на Tesori de Oriente, мінус тридцять на Жаю. І далі, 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 тут мінус двадцять деякі товари. Гідрогелева маска Petit Fille. Ну, мінус двадцять ще буде тут від цієї ціни. Туші для вій. Коротше, на багато брендів тут ідуть акції, а на які саме, це отут зверху ми можемо подивитися. Мінус тридцять на Н І X, Maybelline, Syoss, Neutrogena, L'Oreal. Класні ціни. І на парфуми, до речі, теж на люксові парфуми. Я собі саме завдяки цим знижкам зробила подарунок. Придбала аж два парфуми. Тож, будь ласка, завітайте. Не те, що, будь ласка, просто вас інформую про те, що можна зараз класно пошопінгуватися. Тож, бажаю вам вдалого шопінгу. Ранок починається не з кави сьогодні, а з борщика. Мама наварила ось такого чудового борща. Ми вже з'їли, пообідали. Зараз буде у мене десерт. <laughs> Зробила невеличку паузу. Зараз покажу вам, що буде на десерт.
А на десерт у нас ось такий тирамісу з ягодами, з малиною, з чорницями. Вже доїдаємо. Хочеться, знаєте, влітку чимось себе побалувати таким смачненьким, солоденьким, але не хочеться стояти довго біля плити, щось там випікати, і так вистачає тої спеки. А тірамісу – це таке, що можна <laughs> зробити і без випічки. Тож зараз буду смакувати. Ось так у мене вийшло. Дуже кремовий, соковитий тортик вийшов. Вчора був вихідний день, і чим я займалася, так це перебирала книжки, тому що після ремонту ми всі книжки перед ремонтом винесли, а після ремонту, відповідно, треба було їх занести знов, але відсортувати, відібрати, тому що дуже багато тої ще літератури, тому що цю бібліотеку збирали мої батьки, багато радянських книжок, які вже і морально, і просто фізично застарілі, неактуальні. Ну, ось я собі відібрала на дві полички таких книжок. Щось залишила, звісно, і з російської літератури, але зараз у мене є дуже велике бажання оновити цю бібліотеку і а, щоб у мене було побільше книжок, все ж таки українською мовою, по-перше, і українських авторів, по-друге. От, е, окремо у мене отут стоять книжки з кулінарними рецептами. В різні часи я їх купувала. Подобаються мені яскраві картинки, от, з фотографіями, і все так це виглядає симпатично. Люблю перебирати такі книжки, знаєте, і чимось надихатися. Ось у мене є книжка «Грузинська кухня». Купувала її у дві тисячі дванадцятому, здається, році, коли вперше потрапила в Грузію. І, як бачите, вона українською мовою, тобто я тоді прям таки, коли побачила, то зрозуміла, що мені саме українською мовою така книжка потрібна. Тут теж картинки. Дещо я з грузинської кухні вмію готувати. Чахохбілі, лобіо, такі нескладні блюда. Також є отака у мене українська кухня. Це хтось купував, це не я купувала, хтось з моїх рідних купував. Ось цю книжку «Борщ до борщу» я купувала за бонуси в Варусі. Вона коштувала дев'яносто дев'ять гривень, але мені досталося безкоштовно, можна сказати.
Ось це издательство «Ранок». Не пам'ятаю, звідки вона взялась, ця книжка, можливо, я десь колись придбала, а ось цю подарувала а, сестра моїй мамі на день народження по мотивах ось цієї передачі «Готовим вместе». Ця передача у мене асоціюється з недільним ранком, коли я збиралася вранці на роботу. По неділях я ну, працювала раніше і переглядала цю передачу. Так вона заряджала позитивом. Ці ведучі такі дотепні, веселі. Тож така книжечка у нас тепер є. Ну і всілякі різні також таке, знаєте, чтиво для відпустки, можливо, і просто для загального розвитку щось купувала, от про боль в ногах. Ну, це я купувала для того, щоб розуміти, які бувають болячки, пов'язані з суглобами. Теж для свого такого розвитку. «Очаровательний кишечник», ось така книжка мені дуже сподобалась, дуже дотепною мовою написана, дуже так цікаво про ем, побудову нашого організму там написано. Ось цю книжку теж я просто проковтнула колись в відпустці. Подобалось мені свого часу все, що пов'язано з мисленням, зі свідомістю, всякі такі, знаєте, штуки. Це теж дуже корисна книжка, її прямо можна радити читати і підліткам для того, щоб, ну, виховати себе більш, знаєте, таку собі дисципліновану людину виховати, скажімо так. «Бермудський треугольник» теж це книжка мого підліткового періоду. Пам'ятаю, навіть в лікарні з нею лежала, вона мені дуже допомагала відволікатися. Ну, тут Гоголь у нас. І ще у мене є така прикольна книжка, купувала «Українські прислів'я та приказки». Вона така покетбук. І тут прислів'я просто на всі випадки життя, і про любов, і про сім'ю, і про роботу, і про якості характеру, і про родину. Дуже мені вона подобається, інколи я навіть ворожу по ній. <laughs> Така прикольна, мініатюрна. Дуже люблю всі книжки, які я сама купувала. Ну, це купував колись батько, причому нещодавно. Я не знаю, чого він вирішив, що зараз треба купувати казки. <laughs> У нас нібито маленьких дітей в родині немає, у сестри теж повиростали вже діти. Ну, якось так, тому нехай буде, я залюбки теж гортаю ці всі книжки. А ще у мене є, як я їх кажу, називаю на них їх красиві книжки. Тобто мені подобаються ось такі пізнавальні Міні-енциклопедії з картинками. Ось у мене дві такі. Географічне відкриття і планета Земля. Знаєте, це для того, для того, щоб трошечки освіжити свої знання про навколишній світ. Знаєте, така шкільна програма в красивому викладенні. Це колись я їздила в Данію, мені дарували цю книжку «Добро пожаловать в Данію». Також купувала ось таку прикольну енциклопедію про е, китьок наших. Оскільки я котоман, то мені хотілося придбати щось таке, знаєте. Тут вона е, з інформацією, звісно. Причому, знаєте, така досить толкова інформація. Кошачі преступлення, розвиток кішки, скільки живе кішка, як появляються котята. Що для дикої кішки добре, а що для домашньої, то для домашньої дико. Так, ну про харчування там і так далі. Класна книжка, дуже люблю її. Ось ця книжка «Ермітаж», я її купувала після своєї поїздки у Санкт-Петербург. Це було в дві тисячі одинадцятому році. І взагалі дуже люблю ось такі великі книжки з картинками, де ілюстрації, ну це не ілюстрації, це просто репродукції тут розміщуються, і можна подивитися відповідно знімки. Навіть в цьому місці я була у Ермітажі. Ну, мені захотілося просто, знаєте, фотографії це одне, а все ж таки тут подається якась інформація, і це вже більш так, знаєте, цікаво. От, і ось таку книжку я купувала сама, причому не в єдиному екземплярі, вона дуже велика, така, знаєте, здоровенна. Це коли я їздила в Грузію в перший раз, то я хотіла привезти своїм друзям подарунки. От у мене були а, такі сувенірні цукерки з українською символікою і ось такі книжки, такі гарні пакети я все це склала. І собі одну залишила, бо мені дуже сподобався цей момент, що тут подається інформація і російською, і англійською мовами. Тобто, оскільки грузини вони українською не розуміють, відповідно, для них купувала, щоб було російською та англійською, бо вони англійську переважно добре знають і вільно нею розмовляють. Ну, тут про всі крупні міста України Інформація з фотографіями. Класна книжка, теж її час від часу гортаю. Взагалі дуже, як я сказала, радію кожній придбаній книжці. Люблю це діло, і от зараз нещодавно замовила собі десяток книжок на різні теми, але такі теми, які мене дійсно зараз хвилюють, тож, можливо, зніму огляд книжок, як прийдуть всі мої посилки, що я замовила. Ще хотіла вам показати мою найулюбленішу книжку мого дитинства «Кайдашева сім'я», Нечуй Левицький. Просто обожнюю цей твір. Ще у мене тут книжка з картинками, такий крупний шрифт, білий папір. Дуже я любила в дитинстві цю книжку і зараз з великим задоволенням її б читала. Треба буде почитати, освіжити в пам'яті. Потягнула мене дуже сильно до української літератури, такої, знаєте, саме шкільна, щоб програма була. От, що ще вам показати? Ось така книжка у мене залишилася. Я вагалася, чи мені її залишати, чи її не забирати додому вже собі. Але, ну, напевно, що я її викину, звісно. Ну, тобто я маю на увазі, в гаражі вона буде. Це тут називається ця книжка «Побєда». Це політичний роман в трьох книгах, причому. І події розгортаються в місті Потсдамі. Ну і події захвачують Хельсінську конференцію з приводу договору про мир після завершення, ну, тут написано Другої вітчизняної війни, Великої вітчизняної війни, війни, а по факту Другої світової. От. Я не думаю, звісно, що я буду її читати, саме тому, що вона радянська, це по-перше. По-друге, це художня книга, тобто політичний роман само по собі звучить дещо дивно. Я не сумніваюся, що факти тут викладені, напевно, що достовірні, але тим не менш зараз, знаєте, переходить переосмислення історії під різними ракурсами. Зараз можемо дивитися на одні й ті ж речі, тому, не знаю, не впевнена, що буду її читати. Ну, Біблію колись нам дарували.
Ну, ось так ще трошки вам покажу. Гі де Мопассан, «Милый друг». Дуже класний твір. Раджу, якщо не читали, це зі студентських моїх років. Обожнюю цей, ем, цей роман, мабуть, це роман. От, і просто легко читається, дуже класний сюжет, психологія, стосунки, соціальне життя. Класна така, класний твір. Ну, ось так, мої любі друзі. Зараз розважаюся тим, що наводжу свої порядки. Сподіваюся, що <laughs> цей розділ про книжки вам був цікавим. Ну, а я рухаюся далі. В наступному включенні вже щось новеньке вам покажу. Вчора я робила прибирання на своєму комодіку. Тут у мене з'явився новенький такий органайзер. Купувала за невеликі гроші. Мені він сподобався тим, що він місткий, і тут три таких відділення. Давайте покажу, що у мене зараз в поточному використанні ось така база, Glow база від Heimish. Дуже вона мені сподобалася. ес пе еф п'ятдесят, це взагалі топовий для мене виявився продукт. Ну і далі тут всілякі мої засоби, олівці для губ, для брів, для очей. Туші мої все ніяк не можу їх довикористовувати, все вони у мене ще тривають. Ось цей засіб мене розчарував, не раджу його до покупки. Можливо, трошки пізніше зроблю більш розгорнутий відгук, чому так. І від Catrice ось такий рідкий конс... не консилер, а хайлайтер, теж він себе не дуже зараз проявляє, можливо, через спеку, але я думаю, що він сам по собі не дуже. Так, мої пензлі. Це ви бачили <laughs> в моїх покупках. До речі, спробувала вже ось цей крем для профілактики варикозного розширення. Він дуже класний виявився, дійсно. По-перше, у нього такий легкий, але такий приємний охолоджуючий ефект, і він дуже швидко, швидко вбирається. Тобто він не залишає ніякої плівки, просто настільки комфортний в нанесенні, і мені просто подобається ним користуватися. Знаєте, це такий рідкий випадок, коли тобі подобається те, що в тебе, <laughs> ну, я маю на увазі всілякі там лосьйони на тілі, да? Тобто зараз в спеку, ну, це не дуже. Не дуже хочеться щось на себе наносити, там зволожувати, не хочеться тої ліпкої плівки, а тут ну, цього взагалі немає, тож дуже вам раджу. А що іще? Зараз поливаюся, обливаюся ось такою водичкою від Yves Rocher зелений чай. І також з задоволенням використовую ось таку душисту водичку від Mayur. У мене їх дві в запасі, ось така і І, і ще з чимсь, не пам'ятаю, з лавандою, здається. От, ще один ес пе еф, який вам дуже раджу, це, це з Дерма. Буквально е, один раз ним скористувалася, але дуже сподобався. А теж вбирається у шкіру, не липне, не тече від спеки. У нього, дивіться, тут помпа, дуже класний зручний формат і е, гігієнічний. Коротше, ес пе еф п'ятдесят рулить в таку спеку, в таку жару. Ну, це дійсно класна штука. От, що ще тут у мене на поточний момент? Це мої улюблені тіні від Physicians Formula. Ну, вони такі блистючі, і тут два матових нейтральних кольори. Також собі відклала п'ять помад. Це недобивашки мої. Хочу до кінця літа їх добити, бо вони вже древні настільки, просто що я вже не пам'ятаю, в якому році ось ці Oriflame такі помади були в продажу. Але вони нормальні в плані того, що, ну, відповідно, якість добра, що вони не гірчать, не мають якогось дебільного привкусу в роті. Це Seventeen триста шістдесят один, може вона і досі продається. Ось такий відтінок. Ну, всі тут відтінки у мене нюдові. Ось така Faberlic, ну, теж, мені здається, років десять назад продавалася. Вона така сливочна, така вершкова. Класна помада. Дуже приємно пахне. Ще хороші помади у Faberlic були. Ну і дві помадки від ен і ікс, їм теж років десять точно. Це відтінок Лондон, це відтінок Канни, дуже популярний був свого часу. Взагалі це були самі перші помади матові, які взагалі з'явилися на ринку. Всі за ними полювали, всі їх хотіли, вони коштували як крило літака. Але, ну, зараз, звісно, це вже не те, що, ну, всі вже, як то кажуть, навтішалися і вже таким е, нікого не здивуєш після матових помад білоруських. Ну, це вже, знаєте, як пройдений етап. Ось цей е, тонік від Real Steel я вже активно використовую, дійсно класний, е, хороше у нього зволоження, і він дуже класно доочищує шкіру після вмивання. Я дивлюся на свій ватний диск після цього тоніку і розумію, що щось там моя умивашка не допрацьовує, якось так тонік ще доробляє її працю. Ось. Ось такі справи, дівчата, що буду закінчувати цей такий полуденний влог. Хочу поскоріше його змонтувати і викласти собі на канал, щоб ви е, Подивилися про, ну, Нотіно і просто встигли собі щось придбати, якщо вам це цікаво. Тож бажаю вам гарного дня, тихого і вдалого тижня. До нових зустрічей. Всім пока-пока.